Російські окупанти продовжують тероризувати мирних жителів Херсона. Через небезпеку місцеві виїжджають майже щодня. Із транспортом допомагають, зокрема, волонтери. Евакуйовують і жителів прибережних сіл біля Дніпра, куди ворог регулярно скидає керовані авіаційні бомби. І попри те, що кожен рейс вкрай ризикований, волонтери продовжують вивозити людей.
Щоранку з Херсона виїжджає одразу декілька евакуаційних мікроавтобусів. Заради безпеки людей місце збору повідомляють у переддень відправлення. Яна – мама двох синів п'яти та дев'яти років. Жінка повернулась додому після звільнення міста, однак знову мусить виїхати.
У нас в Херсоні зараз небезопасно. Дуже, а ми живемо ближе до річки, і нам дуже страшно. Ми вирішили все-таки, хоча всю, все время були в Херсоні, але вже невыносимо тут знаходитися. Дуже, дуже, дуже небезпечно, особливо для діток.
Яна вирішила їхати до Одеси, однак родичів там немає, тож на допомогу прийшли волонтери.
У нас волонтер оформив повністю на поселення. Я дуже благодарна всім тим, хто піклується за нас, за переселенців, за Херсон.
Вирішила виїхати з рідного міста і Юлія з одинадцятирічним сином. До останнього жінка сподівалась, що обстріли припиняться, та марно.
Днепровский район, э, ужас, что происходит. У нас, ну, как, наверное, как у многих, и стекол нету, и, и дом соседний разгромленный, и ну, почти все, короче, да. Бомбит ужас.
З перших днів повномасштабного вторгнення людей із небезпечних місць вивозить Богдан. Сам чоловік із Бахмута. За кілька років до війни переїхав до Маріуполя. Торік разом із товаришами одними із перших взялись за евакуацію людей з оточеного міста. Просить не показувати обличчя, бо й досі їздить на окуповані території.
Тогда было проще, тогда не было ни фильтрации, ничего такого. То есть э, рейс э, занимал э, на Мариуполь два дня, день туда, день обратно. Да, на постах было тяжело, мы договаривались как могли, и сигареты, и сим-карты, и то, и все. Вот, проезжали. Летом прошлого года мы ездили на Херсон, Энергодар, также эвакуировали. Вот, а все остальные дни мы просто ездили на Донбасс, там, где оккупации еще не было. Вот, тоже у нас была эвакуация.
Дбають волонтери про всіх без винятку. Кому треба, знайдуть житло, комусь допоможуть грошима.
Коли вони приїздять на Ж Д вокзал, люди, яким е, потрібна юридична допомога, ще якась допомога, там зустрічають волонтери з десятого квітня, вони допомагають теж з поселенням.
Нині волонтери вивозять жителів Херсонщини із сіл, що на березі Дніпра. Ці населені пункти для окупанта як на долоні, тож прицільно гатять по домівках та по евакуаційних автобусах.
Только что производили эвакуацию э, двух лежачих и с сыновьями, которые сопровождали из одного небезпечних населених пунктів.
Так, все пройшло гарно, але трошки в одному з по дорозі, тобто метрах п'ятсот був прильот з міномету, поэтому трошки прийшлося ускоритися. Ну, доїхали, слава Богу, все, на місці зараз у лікарні.
У родині Миколи кілька днів тому через ворожий обстріл загинула родичка. Відтак вирішили – треба виїжджати.
Сталася трагедія в городі, прилетіла авіабомба в частний будинок, і двоє людей, їм сорок плюс, померли під уламками от удара авіабомби.
З часу деокупації з Херсонщини виїхали понад двадцять одна тисяча людей. Їх евакуаційними рейсами везуть до Миколаєва, Кривого Рогу, Одеси, Кропивницького, Дніпра, Києва та Львова. Також з Херсона курсує потяг з евакуаційними вагонами, яким можна дістатися Хмельницького. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».